Одна людина загинула та п'ятьох поранено. Російська армія прицільно атакує житлові будинки на Донеччині. Жителька Сєвєродонецька плете браслети, а зароблені від продажу гроші перераховує до лікарні «Охматдит». У будівлі Херсонського апеляційного суду стався вибух. Там розташовувалась так звана військово-цивільна адміністрація окупантів.
Околиці Слов'янська вночі обстріляли російські окупанти. Поцілили по житловому сектору, зруйновано приватний будинок та автомобіль, припаркований у дворі. Травмованих та загиблих немає, повідомив керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. Армія Р Ф завдала ударів ще по дев'ятьох містах та селах Донецької області. Снарядами зруйновано щонайменше тридцять житлових будинків.
Сили оборони України успішно відбили атаки в районах населених пунктів Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Весела Долина, Авдіївка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила вісімнадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника.
Поранених чоловіка та дружину знайшли у їх власному дворі поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Вони приїхали у село Георгіївка одразу після обстрілу російської армії. Людям надали першу медичну допомогу та відвезли до медзакладу. У лікарні чоловік помер, повідомляють поліцейські. З Бахмута співробітники поліції евакуювали подружню пару, літню жінку та їх вісьмох домашніх тварин, шістьох котів та двох собак. Родину вивозили з-під обстрілів.
Изначально, когда были кассетные, у нас повредило просто навес. А потом, когда к соседу снаряд упал, он не разорвался. У нас снесло пол забора шиферного, во всех постройках стекла повыбивало. А после вот этих вот дней у нас и крыша, там часть крыши шифер снесло, и стекла повыбивало практически во всех окнах.
Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розбір завалів п'ятиповерхового будинку у Бахмуті, який вчора, п'ятнадцятого вересня, окупанти зруйнували авіаударом. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
За останню добу знешкоджено місце зосередження російських військ у Перевальську та казарму в Лисичанську. Медзаклади Новоайдара переповнені пораненими. Окупаційна влада вимикає інтернет, каже Сергій Гайдай.
Ворог дійсно окопується, стягує е, війська, резерви е, від кордону з Росією, від Троїцького до Сватового, це напрямок е, якраз Лиману. Е, вони е, дійсно певний час е, відвели війська е, З наших міст, з Кремінної, з Старобільська, просто перекинули якраз вперед. Але потім, коли це набуло розголосу, то одразу так показово нагнали туди солдатів.
Авіація Сил оборони здійснила вісімнадцять ударів по місцях зосередження російських військових та їхньої техніки на сході країни цієї доби.
Тетяна Борзаковська народилася і виросла у Сєвєродонецьку. До війни жила у Харкові та працювала у сфері маркетингу. Разом з мамою вимушена була евакуюватися до Німеччини. Минулими вихідними взяла участь у заході «Дні української культури» у місті Любек. На виставці серед різних майстрів вона представила свої вироби. Це браслети-фенічки, які Тетяна почала виготовляти під час евакуації. Таке хобі у жінки з'явилось декілька років тому, але зараз робить акцент саме на жовто-блакитних браслетах.
В основном акцент на наш патриотический наш флаг, который э, очень яркий и красивый, чтобы каждый их э, носил на руке. И видно было издалека, откуда мы.
Зустріч, приурочена українській культурі та традиціям, проходила біля Центрального собору у Любеку. Там розгорнули фудкорт з традиційними стравами, організували музичний супровід, облаштували сцену, звідки лунали пісні українською. А майстрині виготовили до заходу з десяток доробок.
Я была участником, но я все это смотрела и получала колоссальное удовольствие. Наша речь родная, музыка, песни, мы все дружно пели, и ну, <laughs> прям как дома, как за столом все сидят, собрались, большая семья.
Згадали і тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої країни у війні з Росією.
Я бажаю кожному з нас, аби наша країна розквітла, аби ми дійсно навчилися жити інакше, аби ми цінували всіх тих, хто вже ніколи не повернеться додому.
Частину виручених грошей від продажу Тетяна переводить у фонд Національної дитячої спеціалізованої лікарні МОЗ України «Охматдит», аби якось допомогти постраждалим від війни.
И я поняла, что э, э, я могу помогать этим людям, которые там работают, остались. И сейчас Охматдет лечит не только детей, они принимают всех, и взрослых, особенно те, кто получили травмы во время войны.
Тетяна говорить, що після перемоги планує повернутися в Україну, аби підтримувати економіку рідної країни та нарешті зустрітися з чоловіком, якого жінка не бачила більше ніж півроку. Вікторія Марченко, новини на Суспільному, Донбас.
Я переселенец. До этого я работал в милиции с две тысячи четырнадцатого года. В шестнадцатом году пошел в ЗСУ, точнее морскую пехоту, три года отслужил. И сейчас вот двадцать четвёртого февраля, когда случилась полномасштабная война, пошел опять же по мобилизации.
Я был в Луганске, мы начинали с блокпостов, стояли. Э, уже тогда были пере, пере, референдумы. Мне пришлось с Луганска уехать, то, что я не признавал это, их Новороссию, вообще Россию. двадцать восьмого февраля уже этого года э, уже служил в двадцать пятой по мобилизации, э, начинал с Авдеевки. Новоселовка, Верхний Торецк и под Донецком. В Авдеевке тогда они хотели прорваться, это в март месяц был, там было самые жесткие бои в Авдеевке. И пытались прорваться. <clears throat> Мы сбили, подорвали им танк и две бэхи, не дали прорваться. Мы тогда были под Новоселовкой, и нас, не прекращая, шесть часов бомбили артиллерия, танки. В окопе, да, страшно было, отбили. Вернем Крым и вернем Луганск и Донецк. Я сам с Луганска, и, и вернем, ну, вернусь домой. Это уже не тот, конечно, дом, но все равно хочется, тянет, да. Мы сильны духом. Мы очень сильны духом и, и даем по зубам. И поддержка, поддержка нашего населения, детей, родных, близких. Мы боремся за будущее, <clears throat> за свою семью, за детей, вообще за народ. Спасибо волонтерам, спасибо детям, спасибо, кто помогает. Даже доброе слово там, вот проходишь там, там, говорит, героям слава, там приятно вообще за поддержку людей. Мы верим и мы переможем.
Близько одинадцятої години в Херсоні стався вибух в будівлі обласного апеляційного суду. Про це повідомили кореспонденти Суспільного.
Це праве крило з будівлі, там значні пошкодження. Немає поки що інформації про постраждалих мирних мешканців. Знаємо, що вони могли там бути, тому що є в мережі вже і фото, і відео, які знімали, але підтвердження офіційного ми ще не можемо поки отримати.
Першими про вибухи у центрі міста повідомили жителі Херсона. Їх чули у всіх районах міста.
Вони були дуже потужні, гучні, десь близько п'яти вибухів я почула, і зрозуміло, що це десь зовсім недалеко, десь у місті.
Від сили вибухів спрацювала сигналізація в автівках у спальних районах міста. Протягом двадцяти хвилин після вибухів було чутно звуки або детонації, або вибухова хвиля була настільки потужна, що було чутно у спальних районах. За п'ятнадцять хвилин після вибуху в бік центру міста поїхали машини екстреної медичної допомоги.
Окупаційна російська влада використовувала будівлю апеляційного суду для розміщення так званої військово-цивільної адміністрації і фейкового уряду Херсонщини.
А вони знаходились там, керівний склад, от Єлісєєв і все правительство, вони розташовувались там якраз.
Керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони і оборони «Південь» Наталя Гуменюк в ефірі національного телемарафону розповіла, що у Херсоні спостерігається підвищене нервування колабораційної влади.
Дуже метушливі збори речей і так далі. Цілком можливо, що це серед цих речей, намародерених речей, є і вибухонебезпечні. Тому недотримання заходів безпеки – це їх коронна фішка. Ми вже знаємо, що це цілком ймовірно просто нервове куріння.
Вибух у будівлі фейкової адміністрації Херсонської області підтвердили і пропагандистські ЗМІ. Вони повідомили про поранення так званої начальниці департаменту праці і соціальної політики та загибель її водія. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На Херсонщині знищений російський штурмовик Су двадцять чотири. Близько восьмої тридцять підрозділ зенітної ракетної Одеської бригади повітряних сил Збройних сил України збив черговий літак військ Р Ф. Протягом минулої доби російська авіація здійснила тридцять чотири вильоти для обстрілу позицій Збройних сил України. Крім того, Генштаб повідомляє про активну повітряну розвідку.
Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках.
Вздовж лінії зіткнення війська Р Ф не припиняють обстрілів, тривають позиційні контрбатарейні бої. У зоні ураження Збройних сил України логістичні вузли та понтонні переправи, які невтомно зводять російські військові.
Нашою авіацією нанесено дев'ять ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад триста тридцять вогневих завдань по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, складу боєприпасів в Бериславському районі, по Каховському мосту, по п'ятьох понтонних переправах біля Дар'ївки, Садового, Нової Каховки. Достеменно відомо, що вороже військо зменшено на сімдесят одного рашиста, двадцять сім одиниць озброєння та техніки.
З сімнадцятого по двадцяте вересня жителям тимчасово окупованих населених пунктів не рекомендують перебувати у громадських місцях. За інформацією Південного оперативного командування, війська Р Ф планують диверсії під чужим прапором із використанням однострою Збройних сил України. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Мати знайомого херсонки Людмили живе на лівобережній частині Херсонщини. Через погане самопочуття жінку привезли до обласної лікарні.
Їй діагностували виразку шлунку і дванадцятипалої кишки. Сказали, що потрібна операція, але зробити її не можуть, бо в області не лишилося анестезіологів. Тож виписали додому, у село і призначили якісь пігулки.
Подрузі херсонки Наталі, що живе в Олешках, стало зле. Їй терміново потрібна була хірургічна операція. Лікарів-хірургів в районній лікарні не залишилося.
Вона вмовила колишнього хірурга, дідусь сімдесят п'ять років, щоб він зробив операцію. Він відмовлявся, тому що, ну, ви ж розумієте, і вік, і там немає ніяких, ніякого обладнання, ні анестезіолога, ні ліків.
В обласній лікарні ситуація з ліками та персоналом краща, ніж в інших лікарнях області, та все одно проблем вистачає, говорить лікар цього медзакладу Максим Овчар. В червні в лікарні залишалося вісімдесят відсотків медпрацівників. В липні, коли почалися репресії з боку окупаційної влади, кількість медиків значно скоротилася. Не вистачає медичних матеріалів та препаратів, каже лікар.
Насамперед не вистачає витратних матеріалів, що для хірургічної допомоги, як ті самі вак-апарати, так само перев'язки, знеболювальні препарати.
Препарати, вироблені в Російській Федерації, сумнівної якості, говорить Максим Овчар, та і їх не вистачає. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, що на Херсонщині бракує висококваліфікованих медичних працівників, а окупаційна влада тисне на них та створює такі умови, в яких немає бажання працювати.
Це не поодинокі випадки, коли людям, які потребують невідкладної медичної допомоги, надається вона або в останню чергу, або не надається взагалі.
Після визволення Херсонщини медична галузь відновиться, послуги надаватимуться в тій самій якості, що й до війни із залученням іноземних партнерів, говорить Олександр Самойленко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.